Ау! О, ви вже тут! Привіт! З вами останні новини техніки і технологій, і я їх ведучий Жека Сенін. Чесно кажучи, я взагалі думав його не робити цього тижня, адже до 3 квітня не було нічого цікавого, крім професійного дня Дмитра Кисельова. Але за один день привалило стільки новин, що я навіть не знаю, чи вам їх всі розкажу. А все через довбаний Microsoft. Роблять одну виставку на рік і вивалюють на ній стільки продуктів, що просто... Розкажу про найважливіше – оновлення Windows для комп'ютерів, але не Windows 9, а Windows 8.1. Інженери Microsoft зрозуміли, що люди переважно користуються Windows за комп'ютером, мишкою і клавіатурою, а не на планшетах. Блін, як вони до цього доперли, це ж геніально! Ну і в зв'язку з цим тепер можна завантажуватися на нормальний робочий стіл, а не в плиточне меню. Програми з Windows Store, а це такий магазин додатків для компів, тепер чіпляються до панелі задач і будуть виглядати як прибульці вже трішки менше. Перемістили кнопки вимкнення і пошуку, тепер вони в плиточному меню, ненавиджу. Туди ж запхали і налаштування. Ну і головне в оновленні – меню «Пуск».
I'm back.
How you doing, Trench?
Його зробили колишнім, ну майже, зате тепер воно не на весь екран і зміксоване зі звичним нам пуском із сьомого Windows. Ну все, ненависники восьмої вінди, можете радіти. Є, ура, ура! Але попри всі старання Microsoft, моя думка, стандартний інтерфейс сьомого Windows навряд чи вдасться поєднати з чимось новим, доки люди на особистих комп'ютерах не будуть користуватися сенсорними екранами. А цього може теж не статися. Хоча ні, напевно, таке станеться. Це я кажу з досвіду, я користуюся плиточним інтерфейсом з першого дня виходу восьмої вінди, яка стоїть в мене на комп'ютері. Причому андроїдом на ПК, на мою думку, зручніше користуватися, хоча б тому, що значки можна пересунути в будь-який кут. Тож, думаю, плиточки на персональному комп'ютері чекає провал, і Windows 9 буде більш схожим на Windows 7. Окрім Windows для комп'ютерів, представили ще й Windows для смартфонів, який дає нам двокрапка. Третій ряд плиток, центр сповіщень, нарешті шпалери, хоч це й виглядає незвично, синхронізацію з новим Windows для компа, свайп-метод набору на клавіатурі, Тіна Канделакі, але найголовніше не це. Кортана, ось що дійсно можна назвати інновацією. Ця голосова помічниця, на відміну від Siri, може пропонувати вам інформацію в залежності від місця, де ви знаходитеся, та історії браузингу. А ще, на відміну від Google Now, може розмовляти з вами, відповідати на тупі жартики та ідіотські запитання типу «Ти мене любиш?». Тепер, наприклад, запросто можна сказати: «Кортана, нагадай мені при наступній розмові з моєю сестрою запитати, як її собака».
І Кортана знатиме, хто моя сестра, і під час, наприклад, телефонної розмови чи смс-переписки нагадає, що треба спитати, як же її собака. Крім того, віртуальна помічниця може виконувати дії за допомогою інших програм, тобто можна сказати, відкрий онлайн-кінотеатр і запусти месників, і вона зробить це. Через це все Кортану можна назвати наразі найкращою існуючою голосовою помічницею, хоч я ними і далі не користуюся. Оновлення Windows для комп'ютерів і смартфонів мало б бути вже цього місяця, але якщо у вас смартфон від Nokia, доведеться трішечки почекати. Але й фішок ви отримаєте більше, адже компанія щоразу переробляє стандартні прошивки для своїх девайсів. Ну і ще на закуску. Всі смартфони на Windows 8 точно отримають оновлення. Отак тобі, Android, ми припиняємо оновлення девайсів через місяць після того, як ви їх купили. Ну і як без цього? Зустрічайте нові смартфони від Nokia Lumia 630, 635 і 930. Lumia 930 флагман серії отримає 5-дюймовий дисплей технології IPS із розширенням 1920 на 1080. Крутий 4-ядерний процесор Snapdragon 800, камеру на 20 мегапікселів, яка вже стабільно видає дуже хорошу якість зображення, і просто чудовий дизайн, як на мене, найкращий з Nokia. Коштуватиме ж він $600. Натомість бюджетні варіанти Lumia 630 і 635 отримують 4,5-дюймові дисплеї, також технології IPS із розширенням 480 на 854, 4-ядерний Snapdragon 400 частотою 1,2 ГГц, 5-мегапіксельну камеру без спалаху та мало пам'яті 512 оперативної та 8 вбудованої. Різниця між смартфонами в тому, що 630 буде мати два слота для сім-карт, але працюватиме в GSM і 3G режимі, в той час як 635 матиме лише один слот, але працюватиме в системі 4G або LTE, яких в Україні все одно немає, а коштуватимуть смартфони від 160 до 190 доларів. Розказувати про якісь фішечки немає сенсу, розробники смартфонів на Вінді не дуже поділяють таку політику. Цікаво хіба що, чи з'явиться нарешті можливість знімати slow motion. Увага! Все сказане далі є моєю особистою думкою. Крім того, я не хочу нікого образити. Тим не менше. На хвилі бойкоту всього російського цю тенденцію вирішили підхопити розробники веб-сайтів, і в нас з'явилося щонайменше 5 нових соцмереж. Можете закидувати мене гнилими помідорами, але я вважаю, що оцей от бум соцмереж не потрібен. Зрозумійте мене правильно, патріотизм в мережі – це чудово, але крім нього має бути ще щось. Креативні ідеї, кльова реалізація, нормальний дизайн. А то виходить, що команда, мабуть, хороших програмістів працює над зовсім безперспективним продуктом. Як мінімум тому, що він не зможе дати чогось нового, а в такому разі перейдуть на нього дуже мало людей. Та й ті, хто перейдуть, скоро повернуться, бо спілкуватися, наприклад, в контакті з 50 людьми, а в українській соцмережі з 2,5 трошки важкувато. Згадайте, до прикладу, долю Connect.ua чи інших таких соцмереж. Ви ж не купляєте смартфони, тому що вони американські і виготовлені в Китаї.
Ви їх купуєте, тому що ними зручно користуватися і вони кльові. А ще я вважаю створення нових соцмереж непотрібним, тому що вони частково або навіть повністю копіюють інтерфейс і функції Контакту і Фейсбуку. Ще, на мою думку, не потрібно переходити на власне нову соцмережу. Хочете бойкотувати російське? Йдіть на Фейсбук. Для чого придумувати велосипед, якщо навіть це виходить погано? А от приклад хорошого патріотичного заробітку – сайт Єдині. Там можна зробити собі аватарку з українською, не тільки символікою, зачісками, одягом. Але я не думаю, що вони довго протягнуть, все одно на одному патріотизмі довго не вирулиш. Але я можу помилятися щодо цих українських сайтів. А ще мені цікаво, що думаєте саме ви, тому пишіть в коментарях. Крім того, мушу визнати, доволі важко робити відео, коли їх дивиться 500 людей. Тому якщо вам подобається моя творчість, розкажіть про мене в будь-якій соцмережі, ВКонтакті, в Фейсбуці, хоч вони і не українські. А якщо ви володієте якоюсь спільнотою, там можете теж розказати. Ну і підписуйтеся на канал Sova Production, щоб не пропустити нових відео. А ще не забувайте про групу Від Тарнополя до Тернополя. Новини, фотки, чати, словом, все, що треба в житті, тому заходьте туди і підписуйтесь. Фух, здається, все сказав. Це був довгий і виснажливий випуск. Мене звуть Жека Сенін. Побачимось. Ух. Оновлення Windows для комп'ютерів, але не Windows 9, а 8. Наш оператор і актор в одному лиці говорить по телефону, бо йому не цікавий HiTech. Йому цікавий турнік, але в ролі шеста. Він думає, як би станцювати на ньому стриптиз. Is all that you given me. Доки всі в комп'ютерах не почнуть користуватися планшетними. Що? Що я сказав?
Це все тому, що ти невдаха. Так мене чути?
Ні.
Невдаха!
Боже. Тікаємо. <laughs> Пропоную тікати. Ти мене любиш? Зрозумійте мене правильно, патріотизм в мережі – це чудово, але крім патріотизму має бути ще щось. Наприклад, це вітер! Ха!